Вітаю, друзі, з вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Це ручний ліхтар Nitecore E D C сімнадцять із білим ультрафіолетовим світлом та зеленим лазером. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore точка ю а. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою десять відсотків по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від одного до п'яти років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на десятипроцентну знижку ви знайдете під цим відео. Надходить ліхтар ось такій презентабельній коробці, у якій знаходиться ліхтар в такому ложементі. Надходить, звичайно ж, кабель ю ес бі ей, ю ес бі Type-C, фірмовий кабель від Nitecore, який завжди був височайшої якості. На коробці що в нас написано? Що тут тисяча п'ятсот люмен максимально на двісті тридцять метрів. Діод V H I двадцять п'ять лед, тисяча триста п'ятдесят міліватт це ультрафіолетовий промінь, триста сімдесят п'ять нанометрів. Що це триста сімдесят п'ять нанометрів? Це, е, саме той ультрафіолетовий промінь, який можна перевіряти банкноти. І також добре видно всякий бруд і так далі. Тобто самий практичний ультрафіолетовий промінь. ай пі ікс сім захист, це вперше на цій серії, тобто це, е, повний водозахист, можна занурювати воду. два метри захист від падіння, це дуже високі показники. І що в комплекті тут ю ес бі сі кабель, як ви зрозуміли, і темляк. Все це ми побачимо зараз, тому що наступним якраз і буде темляк. Темляк ось такий. Е, до речі, добре про нас з вами подумали, друзі, і вложили ось таку штуку. Тобто ця штука для того, щоб краще було заправляти у ліхтар цей темляк. Тобто робимо отак, складаємо його вдвоє. Погодьтеся, цю штуку, е, все-таки зручніше заправити, ніж, е, такий товстий темляк. Ну, можливо, це сюди. Хоча я роз-, думаю, що це можна було б без цієї штуки туди заправити. Е, я ще не пробував, друзі, тому що я ношу все без темляків. І тому мені таке не потрібно. Сам темляк сам по собі дуже добрий, він регулюється ось так. Тобто можете одягнути його на руку і відрегулювати, і закріпити на руці, щоб не загубити ліхтар. Зроблений доволі шикарно. І іде ще одна така штука цікава. Це оця задня, задня частина, тобто зараз тут, як бачите, стоїть така пластикова вставка.
у якій знаходиться кулька. Це, скоріше за все, керамічна кулька або із якогось сплаву вольфраму. Тобто це дуже тверда кулька, якою ви можете розбити скло. Різати скло у вас не вийде, тому що вона не гостра. Це просто саме кулька. Але розбити саме те. Я не розумію, навіщо ставити без кульки. Тут, як бачите, ця сама штука, і вона здається без кульки. Давайте поглянемо зараз. Так, ця штука тут без кульки. Ну, кому так потрібно, щоб не псувати дизайн цією кулькою, якщо кому це так не підходить. Але я думаю, що не варто. Ну і, звичайно ж, в комплекті надходить інструкція. На жаль, графіків немає. У Nitecore це буває рідко, на жаль, на відміну від Фенікса. Але, в принципі, тут інформація є цікава. Тобто, подивіться по режимах. Ultra Low це один люмен. Мінімальний режим це п'ятдесят люмен. Середній двісті двадцять люмен. І режим High це турбо. Зрозуміло, що він із степдауном тисяча п'ятсот люмен. І час роботи ви також бачите. До речі, по ультрафіолету подивіться час роботи. На першому режимі тринадцять годин, це двісті двадцять міліват. На шістсот п'ятдесяти міліватах п'ять годин. І тисяча триста п'ятдесят міліват дві години. Ну, це доволі великий час. Ну і на лазері сімдесят дві години, якщо він комусь потрібен на протязі такого часу. До речі, цей ліхтар я не так дуже і чекав, якщо чесно, тому що на картинці він здавався так собі. І тільки коли я взяв його в руки, друзі, та ще побачив, яке в нього керування, не знаю, це просто шикарна штука. От подивіться, E D C тридцять сім, так? Ну і вся серія E D C, яка була раніше, це практично е, тактики. Так, назва E D C, але це практично тактики із E D C світлом. Хоча в нього все інше тактичне. Це ліхтарі з дисплеєм. Ну, в основному, там E D C двадцять п'ять, по-моєму, був без дисплея. Тобто там були просто індикатори на батарею. Сказати, щоб цей дисплей був такий сильно потрібний, я б не сказав. Там просто показує, скільки залишається до кінця розряду батареї саме на цьому режимі. Цікава фішка, але взагалі в більшості вистачає простого індикатора. І цей ліхтар виглядає як якийсь космічний бомбардувальник Галактичної Республіки. Дійсно, ну, такий дизайн шикарний, так? Погодьтеся. Цей ліхтар виглядає по-іншому, і на картинці я цього не зрозумів, поки не взяв у руки. Давайте подивимося, на що саме він схожий. Це напівпістолетна рукоять, так? Насічка, така як на рукояті пістолета, цілик, мушка. І навіть є приймач для магазину. А що замість магазину? Ну, давайте ми вставимо сюди кабель зарядки.
І завершує картину чотирьохступеневий індикатор. Що нам нагадує, друзі? Правильно, зброю. Тобто повна стилізація саме під зброю, друзі. Дещо схоже на такий сучасний автомат. Асоціації чисто із зброєю. Реально шикарний ліхтар. А ще коли попробував, яке в нього керування, то це просто супер. До керування ще повернусь, як ви зрозуміли, сам корпус тут частково із металу, частково із полікарбонату. Це не просто пластик, друзі. Не звичайний пластик, а це дуже міцний пластик військового класу практично. В нижній стороні, як ви вже зрозуміли, знаходиться порт ю ес бі Type-C. Тобто ви можете просто відкрити ось так заглушку, повернути її в сторону і зарядити ваш гаджет. Така насічка дуже стильна, подивіться по всьому периметру. В цій частині, як ви зрозуміли, кулька ударника з клобою, тобто. Я думаю, що це все-таки карбід вольфраму, друзі. І подивіться уважно, що ліхтар розбірний. Тобто при бажанні, коли колись там років через десять у вас щось станеться з вашою батареєю, вона дуже сильно просяде, ви зможете її замінити. Так, батарея тут вбудована, але її при бажанні замінити можна. Тим більше, що, що ліхтар розбирається з рами з двох сторін, як бачите, це без проблем. Шикарна кліпса. І так само, як в інших і ді сі ліхтарях, є радіатор. Подивіться, під кліпсою, бачите? Та сама компоновка радіатора, що, наприклад, і у цього ліхтаря. Правда, він тут більший, але він і потужніший набагато. Кліпса, практично стиль у неї схожий, але дещо інше, подивіться. Тут для посадки на кишеню була ось така штука, площадка, так? Тут цього не потрібно. Тут ви просто берете ось так і саджаєте його на кишеню. Тим більше, що саджається він на кишеню повністю. Тобто кліпса глибокої посадки. Це, як ви зрозуміли, отвір для темляка. Кліпса дуже міцна, потужна, але не занадто. На кишеню сідає просто інтуїтивно, тому що, як бачите, в цього вона коротка і є деякі проблеми з посадкою. Тобто треба попасти на цю частину. Тут такої проблеми нема, тому що він довший і ви інтуїтивно просто зачіпаєтесь за карман і саджаєте на кишеню. Інша сторона, як ви зрозуміли, без такої насічки, як тут. Корпус із нержавіючої сталі із пі ві ді покриттям. Радіатор, зрозуміло, то що під кліпсою із алюмінію, з алюмінієвого сплаву для відведення тепла. Є ось така корона, вона не агресивна, і мені здається, що це той самий карбонат. В передній частині ми бачимо оптику ліхтаря, тобто це два рефлектора. Тут біле світло, біле світло оцей ось діод, і ультрафіолетове світло також у рефлекторі. Це м'ятий рефлектор типу апельсинова кірка. Тобто він рефлений і, відповідно, і світло таке. Що означає таке світло? Що це широкий хотспот для і ді сі.
Але дещо трішки зменшена по зрівнянню із тірлінзою бокова засвітка. Такий недолік, звичайно, є. Але взагалі це світло дуже підходить для E D C. І, звичайно, те, що ви бачите по центру, це не що інше, як зелений лазер. Чесно кажучи, питання з зеленим лазером для мене спірне. Мені, наприклад, лазер не потрібен. Презентації я не проводжу. Погратися з котом у мене є чим. Є спеціальний лазер, який лежить в місті, який всі знають, і гратися з котом можна з його допомогою. Чомусь Nitecore пішов по шляху Олайта. Тобто наступає на ті самі граблі і ставить сюди цей самий лазер. Червоний, зелений, не має значення. До речі, по лазеру є третього класу, він тут стоїть, він більш потужний, і є першого класу. Тут п'ять міліват, а там, наскільки я пригадую, чи нуль п'ять мілівата, чи що. Тобто він менш потужний. Ну, різниця невелика. Навіщо лазер? Так, лазер шикарний. До речі, я його вже перевіряв в аутдорі. Він б'є дуже далеко, не розсівається, все шикарно. Але навіщо пересічному громадянину лазер, я не знаю, чесно. Тим більше, що є функція вмикання лазера ненадовго, наприклад. Як часто ви цим користуєтесь? Думаю, ні. Мені здається, що тут би вистачило місця для двох червоних діодів. І це було б шикарно. Взагалі тоді був би практично ідеальний ліхтар. Він і так шикарний, він мені подобається, але ну чому ви не поставили замість цього, вибачте, дебільного лазера краще два червоних діоди? Хай це було б там п'ять люмен, десять, звичайно, ще більше, ще краще. Ну, ультрафіолет зрозуміло, що він все-таки потрібен. Наприклад, особливо криміналістам або перевіряти банкноти, в принципі, шикарно. Але я волів би краще бачити червоне світло. І в зрівнянні з Олайтом, останніх я в руках не тримав Олайтів, зразу кажу, тому не буду з ними порівнювати. Як я зрозумів, треба тримати річ у руках, тому що цей ліхтар мені теж не подобався. Ну, не наскільки подобався, як зараз на картинці. Коли потримав у руках, це просто не хочеться його випускати з рук. Можливо, те саме буде з Олайтом останнім. Ну, попередні Олайти я всі тримав у руках, і вони мені не подобаються. Не тільки із-за лазера, а за того, що, ну, якось не знаю, отак тримати мені менш подобається, ніж тримати отак. Це перше. По-друге, керування. Ну, а головна перевага над Олайтом, як я вважаю, це саме порт U S B Type-C. Так, уже в останніх версіях Олайтів є додатково порт U S B Type-C. Але навіщо, як можна просто U S B Type-C і більше нічого? Тому що уявіть собі ситуацію, що у вас з собою Olight, він сів, і ви забули вдома кабель. Все. Ви нічим його не зарядите, акумулятор вийняти не можна, а кабель проприєтарний. Навряд чи в кого він знайдеться з собою. Я знаю, то, що багатьом подобається селектор, який там переключається між режимами і все таке. Але тут, розумієте, тут стилізація під зброю. І оцей навіть звук ось, послухайте.
Нічого не нагадує. Це як, знаєте, як зняття з запобіжника. Що, здається, ти ось так зробив і можна натискати вже тоді на спуск. Тут повна стилізація під зброю, тому тут все дуже підходить, це керування. І воно дуже продумане, крім однієї речі. Що саме? Давайте по керуванню. Керувати ліхтарем ми можемо як пересувним селектором. До речі, перший раз зустрічаю на ліхтарях саме пересувний селектор для вмикання світла. І також кнопкою. Що як працює? Дуже просто. Ви пересуваєте селектор. Зараз він у заблокованому стані, про що нам каже цей замочок. І вмикається перший режим. Пересуваєте далі, вмикається наступний режим і так далі. Тобто три режими вмикаються послідовно. Вімкнути максимальний режим та без проблем, будь ласка. На середній попасти навряд чи ви попадете відразу, тому проще його так включити. А на максимальний запросто. І що ми міняємо кнопкою? При вимкненому ліхтарі у нас вмикається знову ж таки лазер. Ну, не знаю. Ну, чому б не посадити на цю кнопку, наприклад, вмикання такого якогось там мінімального режиму, чи турбо, не знаю, що-небудь, але не лазер. Навіщо лазер вмикати? Ну і, до речі, вмикається навіть при ввімкненому світлі, якщо ви утримуєте кнопку. Навіть при ввімкненому світлі, ось дивіться, ввімкнув світло, і також лазер вмикається. Не знаю, навіщо це потрібно може бути. На мій погляд, краще б зробили сюди, поставили мінімальний режим, тобто Moonlight. Він тут вмикається. Вмикається дещо дивно, скажімо так. Тобто, дивіться, для того, щоб ввімкнути Moonlight, мені необхідно або дві руки, або одна рука, але дещо треба постаратись. Тобто цю кнопку утримую, вмикається лазер, і тільки тоді я можу вмикнути Moonlight. І тоді селектор не реагує, поки ви його не вимкнете. Тобто можна тільки вимкнути цей режим. І тоді вмикається вже звичайне світло. Ну, двома руками ще простіше, тобто ви вмикаєте лазер, ось так, і вмикаєте Moonlight. Можливо, інакше не можна, але чому тут лазер? Ну, зробіть також, якщо ви вмикаєте вже Moonlight, тому що турбо в такому разі не підійде, звичайно, при утриманні кнопки. От ви утримали кнопку, у вас вимкнувся той же Moonlight. Ви посвітили ним ненадовго і вимкнули. Якщо потрібно ввімкнути його на постійну, то ви вмикаєте його ось так. Логічно? Погодьтесь, а не зелений лазер. Ну, то таке. Це дрібниці, друзі. Дрібниці в зрівнянні з тим, наскільки він мені сподобався. Особливо це керування селектором. Ну, просто, просто душка. Для чого ще служить кнопка?
При короткому натисканні при ввімкненому ліхтарі ми міняємо джерело світла. Тобто зараз біле світло, наступне натискання лазер на постійній основі. І наступне натискання ультрафіолет. І, як бачите, він відразу знайшов у мене тут пилинки. Тобто, для чого служить ультрафіолет? Для того, щоб ці самі пилинки шукати, якийсь бруд, наприклад, якісь п'ятна, в тому числі для криміналістів, шукати якісь п'ятна крові там і все таке. І також, звичайно, перевіряти банкноти. І вперше бачу, щоб саме ультрафіолет регулювався. Тобто, подивіться, у нього є три види потужності, наскільки вам це буде потрібно. Браво! Браво, чесно, браво. І давайте перевіримо купюри зараз. Тобто, давайте перевіримо купюри зараз. Вмикаємо на мінімальне. Як бачите, все добре видно. Як ви знаєте, оцього напис сто, його не видно без ультрафіолету. Подивіться, хоч світіть, хоч як, його так не видно. А ось так видно. Ну і, звичайно ж, ці самі ворсинки. Оці елементи різні, бачите, над головою у Шевченка. Тоді подивимось п'ятсот. Оцих не видно так. Бачите, їх так немає. А отак видно. І напис п'ятсот. Це також видно тільки в ультрафіолеті. І це мінімальний ультрафіолет. Більш потужний вам знадобиться, наприклад, якщо ви будете перевіряти на сонці купюри, або ж якщо це криміналісти, їм потрібно потужне саме ультрафіолетове світло, а тут дуже потужне воно. На мій погляд, просто шикарно зроблено, ще й тому, що, звичайно, з регулятором я не бачив, щоб регулювалося ультрафіолетове світло. Ну, можливо, є, може я забув, але я не пригадую такого. Ну і, звичайно ж, поміняти назад світло можна тільки вімкнувши ліхтар і перемкнувши на біле світло, наприклад. Взагалі, оцей важіль мені дуже подобається. Оцей, я б сказав, що це повзунковий селектор, назвав би так. Ще раз подивіться, як все зроблено. Тобто максимально під зброю адаптація. Тож подивимось вагу ліхтаря. сто вісім грам. Це із темляком. Погодьтесь, це дуже легка вага для такого ліхтаря. Ось так проходить зарядка. Струм заряду один і сорок вісім ампера при п'яти вольтах. А тепер, друзі, підемо в аутдор і подивимося, як світить даний ліхтар.
Вимушений знімати в приміщенні, тому що чомусь на вулиці не виходить відобразити, як насправді виглядить хотспот даного ліхтаря. Там чомусь посередині з'являється ще один хотспот, хоча насправді цього нема. Ось так насправді виглядає цей хотспот. Тобто це широкий м'який хотспот. І широка засвітка, як бачите. Вона, звичайно, на мій погляд, дещо недостатньо широка, але для E D C, в принципі, доволі непогано. Тож, друзі, сьогодні в мене в розпорядженні всі сто метрів території. І дивіться, як світить цей ліхтар. Погляньте, яке широке п'ятно. Більше згущене посередині і в нього плавні краї. Це практично ідеально для E D C. Бокова засвітка, звичайно, не наскільки широка, як би хотілося. Але ж ви не забувайте, що це все-таки рефлектор, а не тірлінза. І е, якщо дивитись прямо, то до ніг десь метр. Якщо ж ліхтар опустити ось так, як ми зазвичай ходимо, то майже дістає до ніг, десь не, не вистачає е, пів метра. І, як бачите, є додаткова периферія. По режимах. Перший режим. Перший режим досвідчує до п'ятдесяти метрів, що немало, погодьтесь. Другий режим уже досвідчує до дев'яноста метрів, але ще не дуже виразно. І третій режим прямо заливає цю територію, як бачите. Те, що ви бачите там далеко будинок, до того будинка двісті метрів. Як бачите, лазер легко до нього дістає. Зараз на камері збільшення в п'ять разів. Тож, друзі, який мій висновок по даному ліхтарю? Просто шикарна штука, я не очікував, що він мені наскільки сподобається. На картинці одне, завжди річ потрібно тримати в руках, щоб робити про неї якийсь висновок. Дуже, як ви зрозуміли, непогане аутдорне E D C світло. Є і деякі недоліки, але, можливо, комусь цей лазер потрібний, я не знаю. І, можливо, це для них не недолік, а навпаки фіча. Ультрафіолет е, також, звичайно, не е, часто потрібен, але він вам і не заважає. Тоді як лазер таки трішки заважає, тому що на цю кнопку його посадили, то вмиканню білого світла не заважає ніщо. Тільки коли ви вже зіткнетеся з тим, що вам потрібно ввімкнути Moonlight, то тоді ви побачите лазер. Взагалі я вважаю цей ліхтар шедевром, і це саме E D C. Тобто зараз, саме зараз, він виправдовує свою назву E D C. Це саме чистий E D C ліхтар. Тож всяко рекомендую, друзі. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре.